Відповідно до статті 160 Кодексу адміністративного судочинства України проголошується вступна та резолютивна частина прийнятого рішення. Ухвала іменем України 24 листопада 2015 року, місто Київ, колегія суддів Вищого адміністративного суду України в складі головуючого Мойсюка, суддів Іваненко Ліпського, при секретарі Бурілло, розглянувши в відкритому судовому засіданні справу за адміністративним позовом Дорошенка Олександра Олександровича, Гумірова Олександра Ігоровича до Кабінету міністрів України, треті особи, Нотаріальна палата України, Сосунович Галина Анатоліївна, про визнання нечинною скасування постанови за касаційними скаргами Кабінету міністрів України і Публічне акціонерне товариство «Комерційний банк Приватбанк» та постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 20 березня 2015 року і ухвалу Київського апеляційного адміністративного суду від 14 травня 2015 року колегія суддів ухвалила касаційні скарги Кабінету міністрів України і Публічне акціонерне товариство «Комерційний банк Приватбанк» задовольнити частково, постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від 20 березня 2015 року і ухвалу Київського апеляційного адміністративного суду від 14 травня 2015 року скасувати, справу направити на новий розгляд до суду першої інстанції. Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення, оскарженню не підлягає. Головуючий судді підписи. Повний текст прийнятого рішення буде виготовлено протягом 5 діб і сторонам направлено. Судове засідання в цій справі завершено. Є багато процедурних моментів, які суди.
Ганьба!
Та просто виходьте.
Политический заказ. Ганьба!
Когда вы уже будете?
Когда вы нас жрете?
Уже людей.